Ох, це окунь по ходу п'єси. А може ні. Ні, це не окунь. Це щось інше. А може і окунь, але гарного розміру. Да, окунь. Та ти що? Дивіться, друзі, який окунь. А його вже хтось ловив. В нього вже губочка порвана.
У мене горе відбулося.
Що, що втопив?
Тонущий воблер.
Да ти що?
Silver Creek. Ну я ж його не дістану, правильно?
Ну, я думаю, що ні.
Отут він лежить.
Тейлспінер, тейлспінер, тейлспінер мій рідний. Губочка в нього коцана. Когось він зійшов. В мене він не зійшов. Але залишився живим.